Вітаю! У цьому відео я хочу поділитися своєю історією, як я вилікувала дисгідротичну екзему на пальцях рук. Вони в мене були такі водяні бульбашки на долонях, повністю на всіх пальцях. 20 років я мазала різними гормональними мазями, експериментувала на собі, а також ходила до лікарів і мала все одно тимчасовий ефект. І це продовжувалось і продовжувалось. І за 20 років з маленької ось такої плямки, яка з'явилась ось тут, це переросло на всі пальці руки, а потім і іншої руки. Але я не задумувалась взагалі, чому так відбувається. Я вважала, що проблема в гормональній мазі, що вона мені не підходить, що це все ж таки якесь захворювання саме шкіри, і просто намагалася стримувати це поширення. І втратила дуже багато часу. У мене навіть на пальцях руки почали виростати такі чорні волосинки. Це вже говорило про те, що відбувся порушення гормонів в цих місцях шкіри. І таким чином я вже почала переживати. Що сталося, що я змінила підхід? У мене сталася ситуація в житті, це було по іншій причині, що були дуже сильні головні болі, я взагалі дуже сильно хворіла і пила багато аптечних препаратів. І от при сильних головних болях мені нічого не допомагало. І я пробувала різні таблетки, пила протягом дня по 4-5 таблеток, там і цитрамон, і ібупрофен, парацетамол, і більш сильні, німісіл, кетанов, і щось там врешті-решт мені допомагало. Але по результатах 5 днів головний біль у мене не зникав повністю, і я отримала інтоксикацію нестероїдними протизапальними засобами, мене ледве не відмовили нирки. І саме після того моменту, коли мене відкачали, відкапали від цієї інтоксикації, я зрозуміла, що все-таки аптечна продукція, вона небезпечна. І потрібно дуже-дуже уважно до цього відноситися. І так же само я переглянула взагалі лікування ось цими гормональними мазями. Потім я вирішила, що я сідаю на жорстку дієту, прибираю повністю всі продукти харчування, які викликають алергію, тому що я думала, що це все ж таки алергія на якийсь продукт харчування, але просто не знала на який, тому що здавалося, що це на все в мене сипи. І сіла на дієту. 4 місяці я була на жорсткій дієті, не їла нічого мучного, солодкого, червоного, жовтого. Фактично я була на супах і кашах. Я схудла на 7 кілограмів, але екзема нікуди не ділась. Це було таке для мене здивування і розчарування, тому що я не знала, як допомогти собі прибрати цю проблему, тому що я бачила, що захворювання поширювалося все сильніше і сильніше. Я не робила манікюр, тому що мені було стидно показати свої руки майстру. І просто була в такому розчаруванні і Не знала, що більше робити. І просто в інтернеті наткнулася на одну дівчину, яка показала гель 39 екстрактів, який можна їсти. Він повністю натуральний, був на травах. І що він допомагав прибирати запалення на шкірі. Тому я звернула увагу вже на цей гель, який не мав гормонів у своєму складі, був просто натуральний на травах. І а чом би й ні, якщо я вже скільки всього перепробувала, то можна ще й це спробувати. До речі, він зовсім недорогий. І коли я дізналася більш детально про цю компанію, яка виробляє цей гель 39 екстрактів, що в неї дуже багато ще інших фітокомплексів з лікарських рослин, які вирощуються в нас тут в Україні, по ціні це все було доступно. І я дізналася, що ця продукція в аптеці не продається, а продається власною мережею інформаційних центрів. Тому я звернулася в інформаційний центр, і мені там розповіли, що потрібно при такій проблемі провести очищення організму. Тому я погодилась на такий експеримент. Хоча я вам чесно зараз говорю, я не вірила, що це дієво, але все ж таки потрібно пробувати все. І почала я програму очищення організму. Спочатку це йде перший місяць антипаразитарна програма. І перший місяць я не побачила ніякого результату. Я знову розчарувалась, але мене запевнили, що мінімум 4 місяці потрібно вживати людям ось фітокомплекси на основі лікарських рослин, щоб побачити якийсь ефект зовні або відчути його. Тому що трави впливають на саму клітину, вони її живлять будівельним матеріалом, клітина цим всім живиться, накопичує, потім ділиться і створюються дві здорові клітини. Саме таким способом відбувається оздоровлення. З лікуванням це не має ніякого ефекту і поєднання, тому що лікування – це процес зняття симптому по поводу якогось певного захворювання. А трави відновлюють клітини, тобто вони живлять природним будівельним матеріалом клітини. Я погодилась продовжити, тому що по ціні це мені підходило, трави були нормальні по смаку, нічого не викликало чогось такого неприємного почуття. Тому я продовжила. Ще паралельно я перший місяць мила посуд, прала тільки в резинових перчатках. Я намагалася максимально обмежити шкіру від води, від хімічних засобів, для того, щоб не провокувати подразнення, тому що під час екземи шкіра настільки стоншується, що фактично її ось так на сонце, як подивитися, її видно, яка вона тонюсінька і дуже-дуже натягнута. Чуть що трішки лопнула десь отако на суглобі, і все, тоді кровоточить уже.
Або сукровиця сочиться, або кров тече взагалі. І я купила собі просто в Єві звичайний крем для рук, але він був дуже жирний, захисний. У мене ось є зараз такий цієї серії Мікса, але це крем для обличчя. А то був звичайний тюбік для рук. І він був дуже жирний. Я на цьому акцентую вашу увагу, що потрібно, щоб руки не пересихали. Я кілька разів на день наносила на руки той крем, одягала перчатки, мила посуд, знімала перчатки, але в мене руки постійно були в цьому кремові, щоб був жировий захист шкіри, ось так можна сказати. І намагалась максимально руки обмежити від всього кислого, це там сік помідора, сік цибулі, все, сіль так само, все, що може потрапити на шкіру і її подразнювати, я максимально цього уникала і паралельно проводила очищення організму. Паралельно ще в цій компанії New Life мені порекомендували два креми на травах. Чому саме два? Перший – це той самий гель 39 екстрактів, який підсушує шкіру і знімає запалення, знімає набряк. А другий – це крем регенеруючий. Він в своєму складі вже містить ефірні олії лікарських рослин, і він зволожує шкіру, захищає і регенерує клітини. Тому хто хворіє екземою, той знає, що спочатку йде така перша фаза, коли з'являються водяні пухирці, дуже сверблять, лопаються і сочиться це все. І потрібно шкіру підсушувати. Але навіть якщо нічим не мазати, вона все одно через кілька днів ось ця реакція проходить і шкіра стає сухою, покривається кірочками. Шкіра натягується, і коли ти щось там руки береш, зжимаєшся, вона тріскається і кровоточить. От коли була друга фаза, коли це все засихало і бралося кірочкою, тоді я наносила крем регенеруючий і таким чином відновлювалася шкіра. Як пройшло 2 місяці вже, я побачила перші здвиги. Побачила, що не таке сильне запалення, і прищики, ось ці водяні бульбашки стали манюсінькі, такі дрібненькі, їх все одно було багато, але не було таких великих, вже так сильно не сочилася сукровиця, і вже наполовину менше було запалення. Тоді я вже повірила, що це якось трішки працює. І після того я вже почала це все знімати на телефон. На жаль, в мене немає повного відео від нуля до повного лікування.
цієї проблеми, але з середини вже є. Коли я побачила перші результати, пройшло 2 місяці. І далі я продовжила очищення організму. Ще паралельно працювала з нервовою системою. В компанії New Life багато седативних трав, різних фітокомплексів в рідкій формі, в таблетованій, в капсульній, тому що всі проблеми зі шкірою дуже тісно пов'язані з нервовою системою. Тому що коли ми стресуємо, в нас в організмі виробляється велика кількість гістаміну. І найбільше клітин з рецепторами до гістаміну знаходяться на епітелії шкіри і в кишечнику, і ще в шлунку. І тому, коли людина стресує, часто має проблеми зі шлунком, це гастрити, ерозивні гастрити, запалення, так же само запалення кишечника, але ми це не бачимо, не відчуваємо. Іноді щось там може десь поколоти, і ми взагалі, що з нашим кишечником відбувається, взагалі не знаємо. А там можуть бути і паразитоз, там може бути кандидоз, там може бути запалення, дисбаланс мікрофлори, коли корисної флори не вистачає, не вистачає ферментів для перетравлювання їжі, для розщіплення того ж самого гістаміну, це все виробляється тонким кишечником. Якщо він виснажений і там всередині переважає патогенна флора, там гніє їжа, ви почуваєте здуття, бурчання, запори або проноси. Це вже говорить, що з кишечником не гаразд і потрібно з ним працювати. Але слизова лікується не так швидко. Як мінімум 2 місяці потрібно очисної програми і прибирання запалень на слизовій кишечника, щоб відчути ефект вже на шкірі, тому що шкіра – це великий видільний орган, це просто дзеркало нашого внутрішнього організму. Хвороб шкіри, як таких окремих, не існує. Це хіба що коли укуси кліщів відбуваються, вони подразнюють і отравляють нам шкіру, виникає запалення. І чесотка. Оце єдині дві визнані лікарями хвороби шкіри, на які не впливає наш кишечник. І от коли в нас навантажена печінка через проблеми з кишечником, грязна лімфа, коли ви постійно стресуєте, там переважає гістамін, плюс до всього у вас вуглеводне харчування, ви не можете себе стримувати, вас тягне на солодке, на мучне, і ви періодично, але кожного дня це їсте, то ви цим самим дуже знижуєте імунну систему, яка не може боротися з запаленнями. І таким чином, хоч повністю обмажся тими гормональними мазями, толку не буде. Гормональна мазь, вона просто вимикає імунітет на цій ділянці, і таким чином не відбувається реакція запалення. Але Як тільки дія препарату зникає, запалення знову продовжується, тому що всередині в організму багато запалення і тому що імунна система не працює, а наш організм дуже сильний, дуже складно влаштований. І таким чином він може сам себе полікувати. Просто потрібно йому не заважати, по-перше, а по-друге, дати живлення, щоб організму було з чого виробляти імунні клітини для того, щоб самолікуватися. Саме тому, коли вже пройшло 4 місяці на очисній програмі, коли вже я додала живлення, додала протизапальні фітокомплекси, я помітила, що моя шкіра повністю відновилася. Були такі рожеві плями, така молоденька рожева шкіра, але вона стала вже набагато такою пружною, плотною, і не з'являлися нові водяні бульбашки. Я продовжувала користуватися жирним кремом, захищати шкіру цієї фірми Мікса. Ви можете спробувати, купіть його в Єві чи на сайті на любому. І так же само я залишила крем регенеруючий, він також був жирним. Регенеруючим я користувалася 3 рази на день, а жирним постійно, періодично. І це допомогло за 4 місяці прибрати мою проблему. І так же само в мене є клієнти, які прибрали псоріаз, прибрали також екзему і повністю вилікувались. Тобто ввели це в ремісію. І я можу допомогти це зробити і вам. Звертайтеся, пишіть мені в інстаграм, в особисті, і я вам складу цю оздоровчу програму, і ви побачите, самі переконаєтесь в цьому, як це діє. Я вірю, що ви любите свій організм і хочете спробувати нарешті те, що діє, тому що я вже перепробувала все, і саме це мені допомогло.